Добрий день всім! Продовжуємо читання Біблії. Книга Буття, глава 8. І згадав Бог про Ноя і про всю звірину та худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітер на землю, і вода перестала прибувати. І закрилися джерела безодні та небесні розтвори, і дощ перестав падати з неба. І стала вода спадати з поверхні землі по 150 днях, а сьомого місяця на 17-й день місяця ковчег зупинився на Араратських горах, а вода невпинно спадала аж до 10-го місяця. І першого дня 10-го місяця завиднілися гірські вершини. І по 40 днях Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив. І вислав він крука, і відлітав той та повертався назад, аж поки не висохла вода на землі. І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спала вода на землі. Та не знайшла голубка місця спочинку для своєї ноги, і повернулася до ковчегу, бо стояла вода на поверхні всієї землі. І він вистромив руку і взяв її до себе в ковчег. І він зачекав ще 7 день, і знову з ковчегу голубку послав. І надвечір повернулася голубка до нього, і ось у неї в дзьобі свіжий лист оливковий. І довідався Ной, що спала вода. І він зачекав ще 7 день, і голубку послав, і вже більше до нього вона не повернулася. І 601 року першого місяця, першого дня місяця висохла вода на землі. І зняв Ной дах з ковчега і побачив, що висохла поверхня землі. Другого місяця, 27-го дня місяця, висохла земля. І промовив до Ноя Господь: Вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, сини твої і невістки твої. Кожну звірину, що з тобою вона, від кожного тіла, із птаства, із худоби, із усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою. І хай рояться вони на землі, і хай на землі вони плодяться та розмножуються.
І вийшов Ной, і з ним сини його, і жінка його, і невістки його. Кожна звірина, кожен плазун, усе птаство, усе, що рухається на землі, за родами їхніми вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертовника Господові, і взяв він з кожної чистої худоби та з кожного чистого птаства, і приніс на жертовнику цілопалення. І відчув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий з юності її. І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі, сівба та жнива, холоднеча та спека, літо й зима, день та ніч не припиняться.